Ми, волонтери Золочівської самооборони, разом з іншими волонтерськими групами Золочівщини були запрошені прийняти участь в акції «Подарунок від Святого Миколая кожному воїнові», організовану Українською греко-католицькою церквою нашого району. Хочемо подякувати нашим золочів'янам, які принесли багато подарунків в церкви францишканців, Миколая Чернецького, села Підгороднього. Також ми знаємо, що багато всього принесли в монастир отців Василіан і Миколаївську церкву. Звідти відіслали двадцять одну посилку організації з «Подаруй солдату захист». Хочемо подякувати отцям Михайлу Сукмановському, Віталію Барабашу, Ігору Леськову, отцю Мойсею за виділені гроші на закупівлю необхідних речей і послуги нової пошти.
Ну, цьогорічна акція «Подаруй солдату е, подарунок на Святого Миколая», вона носила м, адресний характер. Е, Тобто було сплановано, щоб кожен наш солдат, хто є зараз на передовій, хто зараз на сході, міг отримати е, ну, такий невеличкий подарунок як знак нашої вдячності і уваги. І е, всього ми відіслали п'ятдесят п'ять посилок. Ми їх так відсилали в три дні, трохи нам було тяжко е, то все за один раз зібрати. І е, знаємо так само, що Золочів СОС е, відіслав двадцять посилок. І так само так, ну і подаруй дів-, е, солдату захист, так само е, там двадцять одна посилка.
Біля двадцяти.
Е, також деякі села, Вороняки, е, Княжі, Поморяни, то вони сказали, що своїм бійцям вони відішлють самі.
Поморяни.
І е, ну, взагалі наші золочів'яни принесли стільки багато всього, і теплих речей, кави, чаїв, е, ну, шоколаду, солодощів, випічки. Було дійсно з чого пакувати. І е, так само м, діти четвертої школи принесли м, цілі упаковочки, там, де вже було посортовано, було підписано, кому вони хочуть відсилати, тому що в них так само е, батьки е, з тих дітей є військовослужбовцями на Сході, е, ну і не тільки їм. Е, крім того, на другий день до нас е, привезли е, ж- громади Глинян, Вижнян, Заставного, Полюхів. Е, Вони привезли дуже багато випічки, та вся випічка була гарно упакована, е, підписана, там були малюнки, вірші, е, побажання, п-, поздоровлення з Новим роком, з Миколаєм. Діти дійсно потрудилися, тих упаковок було сорок штук і е, було що висилати. Е, Нам допомагали м, хлопці, які вже прийшли з фронту. Е, Вони дуже так чітко нас скеровували, кому що давати, де передуває точно, де там більше потрібно вологих серветок, там немає магазинів. І, е, крім того, м, е, ну, було багато нам зроблено дзвінків, ми дуже багато дзвонили, тому що треба було е, дізнатися адреси е, нової пошти, де були, м, ну, ну, де наші хлопці служать. І м, ну, взагалі-то всім подяка, хто підлучився до тої акції. Подяка так само е, тим, хто додавалися з коштами, хто просто приносив нам каву, е, навіть в магазину, коли ми заходили, просили так само.
Податкова тисячу вісімдесят п'ять гривень дали.
е, Так, дівчата з подат- е, податкової ми просили, бо вже на третій день нам не е, бракувало трошки в пакунки, ще останнє було двадцять упаковок. І е, м, м, просили дівчат трошки зібратися, вони так само з- зразу нас, ну, зразу зібралися грошима. Е, так само магазин «Крайня хата», супермаркет, е, нам і зробили подарунки, і зробили знижки. То ми дуже всім дякуємо, хто долучився до цього.
Дуже дякую.